Є новина, на яку чекає кожен українець, без винятку. Новина, яка змусить нас плакати від полегшення, обіймати рідних і відкоркувати те саме шампанське, що берегли на особливий день. В уяві багатьох із нас цей день стане кінцем війни. Але чи справді смерть диктатора означає миттєвий мир? Чи, можливо, це початок чогось ще страшнішого? Історія пам'ятає різні сценарії. Коли помер Сталін, в СРСР почалася відлига. Але коли помирали інші тирани, до влади приходили ще жорсткіші яструби, і кров лилася рікою. Ми не стали гадати на кавовій гущі чи слухати мольфарів. Ми пішли іншим шляхом. Ми завантажили в потужну ШІ модель історичні дані про 50 диктаторів ХХ століття, закриті звіти про стан російської економіки та психологічні портрети кремлівських еліт. Штучний інтелект проаналізував мільйони варіантів і змоделював три найімовірніші сценарії того, що відбудеться в перші 24 години, перший місяць та перший рік після того, як телевізори в Москві знову покажуть Лебедине озеро. І один із цих сценаріїв вам дуже не сподобається. Блок 1. Прогноз біологічного фіналу. Але спершу найголовніше запитання – коли? Штучний інтелект – це чиста математика, позбавлена емоцій. Він не бажає смерті, він рахує ймовірності. Модель проаналізувала біологічні ресурси, рівень стресу, візуальні зміни в ході та міміці, а також статистику середньої тривалості життя правителів цієї імперії. Є таке поняття, як вікно турбулентності. Це період, коли біологічний ресурс організму та політичний ресурс системи вичерпуються майже синхронно. Згідно з розрахунками, система входить у фазу критичної нестабільності вже наприкінці 2025-го, на початку 2026 року. Саме в цей час ймовірність раптового погіршення здоров'я або, скажімо так, двірцевого перевороту досягає свого історичного піку. Система перегріта. Але головне питання сьогодні не коли, а що буде на наступний день. Отже, уявімо, ранок. Світ дізнається про день Х. Що відбудеться далі? Сценарій номер 1. Хрущовська відлига. Сценарій перший. ШІ називає його «м'яка посадка». В цьому варіанті перемогу в кулуарній боротьбі одразу одержує партія холодильника, коаліція технократів. Це умовний прем'єр-міністр, мер Москви та представники великого бізнесу. Їхня мета не Київ за 3 дні, а порятунок власних грошей, яхт та зняття санкцій. Як це виглядатиме по годинах?
День перший. У Кремлі панує гробова тиша, ніяких гучних заяв. Оголошується про тяжку хворобу лідера. Кордони залишаються відкритими. В цей час за зачиненими дверима йде жорсткий торг. Силовикам обіцяють недоторканність в обмін на лояльність новому курсу. Місяць перший. Новий тимчасовий лідер робить звернення. Риторика змінюється миттєво. У всьому звинувачують попередника. Починається класичний сценарій. Це була його помилка, а ми були змушені виконувати накази. Що це означає для України? Це сценарій холодного миру. Фронт заморожується там, де він є. Активні бойові дії припиняються, бо російським солдатам більше не платять бойові в таких обсягах, а генерали чекають нових команд. Починаються довгі, в'язкі переговори. Вердикт ШІ. Це найкращий сценарій для збереження життів, але дуже небезпечний політично. Росія отримає час на переозброєння, зніме частину санкцій і через 5-7 років може спробувати знову. Сценарій другий. І, на жаль, саме його штучний інтелект вважає найімовірнішим на сьогодні. Назва «Ескалація». До влади приходить так званий колективний Патрушев або партія війни. Це люди зі спецслужб. Вони чудово розуміють, якщо зупинити війну, їх судитимуть або в Гаазі, або свої ж нові правителі. Їм нікуди тікати. Що відбудеться в першу добу? Вводиться тотальний справжній воєнний стан по всій території Російської Федерації. Кордони закриваються наглухо, нікого не випускають, інтернет відключається або переходить у режим чебурашки. Будь-яка критика влади, да, це тюрма без суду. Місяць перший. Оголошується священна війна, тотальна мобілізація. Вони можуть спробувати погнати на фронт ще півмільйона людей. Ядерний шантаж досягне свого історичного піку. Вони будуть лякати світ натисканням червоної кнопки щодня. Що це означає для України? Це буде найтяжчий період, спроба останнього відчайдушного ривка імперії. Але є одне але, і воно вирішальне. ШІ прогнозує, що цей режим протримається не довше 6-12 місяців. Економіка Росії, позбавлена балансу, який утримував колишній диктатор, просто лусне від перенапруження. Хунта почне поїдати сама себе. Цей сценарій веде до швидкого, кривавого, але остаточного краху самої Росії. Сценарій номер 3. Чорний лебідь. Сценарій третій. Те, що раніше здавалося фантастикою. Назва «РОЗПАД».
Смерть диктатора стає спусковим гачком для війни всередині Росії. Справа в тому, що нинішня система тримається на особистих домовленостях вождя з регіональними баронами, наприклад, з Кадировим, з керівниками приватних армій та національних республік. Коли гаранта не стане, ці домовленості анулюються. День перший. Москва втрачає контроль над регіонами. Губернатори та місцеві князьки розуміють: центр слабкий, час брати владу в свої руки. Місяць перший. Починається парад суверенітетів. Кадиров та інші гравці з власними арміями починають війну за ресурси та територію. Що це означає для України? Фронт посиплеться сам собою. Російські солдати попросту покинуть окопи і побіжать додому, захищати свої сім'ї від хаосу або брати участь у переділі влади в своїх містах. Це унікальний шанс для України відновити кордони 1991 року за лічені тижні. Війна закінчиться не переговорами, а зникненням ворога як єдиної держави. Висновки. Отже, підсумуємо. Чи закінчиться війна в той самий день, коли його не стане? Штучний інтелект дає чітку, холодну відповідь: ні. В той самий день – ні. Інерція війни надто велика. Велика машина не може зупинитися за одну секунду, але його смерть – це, безумовно, початок кінця імперії. У будь-якому з трьох сценаріїв Росія стає слабшою. У першому вона втрачає волю до нападу. У другому тим спалює останні ресурси в агонії. У третьому знищує сама себе. Питання не в тому, чи це станеться. Питання в тому, чи готові ми скористатися цим коротким вікном можливостей, коли ворог буде обезголовлений. Адже історія не пробачає тих, хто не готовий перемагати. А який сценарій ви вважаєте найбільш реальним? Напишіть у коментарях цифру 1 – відлига, 2 – хунта чи 3 – розпад. Підпишіться на канал, тисніть дзвіночки, бо в наступному відео ми розберемо, що буде з курсом долара в день нашої перемоги. Слава Україні!